Тим часом черкаські актори побоюються втратити рештки театру. Після пожежі той лишився надвразливим. Без даху приміщення руйнують вітри та зливи. Скільки це триватиме, дізнавались наші кореспонденти.
Це відео відзняте майже два місяці тому під час пожежі в Черкаському драматичному. Тоді театр спалахнув як свічка. Загасити його вдалося тільки за кілька годин. Та вогонь встигнув вщент знищити глядацьку залу.
Це наша люстра, конечно. Вот то, что, конечно, жалко, вот, потому что люстра была эксклюзивная, как бы она в единственном роде была в Украине.
Директор Черкаського драматичного проводить екскурсію глядацькою залою. Рухається надзвичайно обережно. Під час пожежі тут повністю завалився дах. Ці завали досі ніхто не чіпав.
Все, которые были какие-то пожары вот, э, в истории театров, они все начинались, источник была сцена, поскольку там сосредоточена вся электромеханическое обладнание. Возгорание произошло на галерке аж третьего этажа э, с кресел.
Театрали певні, причина пожежі – підпал. В той день у Черкаському драматичному не було ані глядачів, ані репетицій. Правоохоронці ж цю версію відкидають.
Це порушення правил протипожежної безпеки. Під час проведених у ході слідства експертиз установлено наявність короткого замикання в електричній проводці театру.
Та правоохоронці додають, тепер чекають висновків ще однієї експертизи. Вона версію слідства може змінити повністю. Та чи доживуть до того рештки театру, невідомо. Без даху приміщення заливають дощами, а ремонтні роботи ніхто не починає.
Ну, ми повинні встигнути до, е, зрозуміло, до холодів. Без проектно-кошторисної використання бюджетних коштів неможливе. Це зрозуміло.
Проектно-кошторисну документацію чиновники планують отримати до першого вересня, а от роботи почати лише з середини жовтня. Тим часом театрали хвилюються. З такими темпами завершити ремонт перекриття будівельники до снігопадів не встигнуть, а мороз та сніги завдадуть ще більших руйнувань. Тоді вартість ремонту театру може значно зрости. Катерина Ковпій, ВІККА Новини.